Вітаю хоробрих незламних українців і друзів України по всьому світу. З вами адвокат Tatiana Ivanova. Давненько я не критикувала державні органи. І я вам хочу сказати, що українці хоробрі не тільки ті, хто захищає державу, а й ті, хто залишився працювати на містах, проявляють неабияку хоробрість, тому що так цинічно порушувати українське законодавство потрібно мати неабияку хоробрість. Почну з мого любимого органу Д Б Р, Державне бюро розслідувань. Я так багато записала відео з приводу неналежної роботи Державного бюро розслідувань. І я з самого початку кажу, і досі в мене така думка, що це мертво створений орган. Д Б Р в нас в жодній заяві не бачить кримінального правопорушення, а суди частіше за все в заявах людей, які звертаються до Д Б Р, бачать, що дійсно було здійснене кримінальне правопорушення і зобов'язують Д Б Р дані вносити в єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Але на цьому тижні Д Б Р себе перевершило. Мій підзахисний звернувся до органів прокуратури в зв'язку з здійсненням у відношенні нього кримінального правопорушення. Органи прокуратури, розглянувши його заяву, побачили там дійсно можливий факт кримінального правопорушення і внесли відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Направили за підслідністю для організації досудового розслідування до Державного бюро розслідувань міста Краматорська. Слідчий Державного бюро розслідування в місті Краматорську, почитавши цю заяву, зробив аналіз статей Кримінально-процесуального кодексу на декількох аркушах і в кінці написав, що він не бачить підстав для внесення даних в єдиний реєстр досудових розслідувань. В той час, як це вже зробила прокуратура, у клієнта мого на руках витяг з єдиного реєстру про те, що дані про кримінальне правопорушення внесені в реєстр. А слідчий замість того, щоб організувати досудове розслідування, займається чорт зна чим, пише якісь глупості на рівні реферата у середній школі і каже, я не буду вносити дані в реєстр, які вже внесені. І робить все, аби тільки не завантажувати себе роботою, аби тільки йому не займатися справою розслідування.
Слухайте, навіть війна їх не змінює. Я, звичайно, звернуся до відповідних органів і до його керівництва, щоб вони розглянули питання, що, може, цей слідчий буде більш корисний у захисті держави, якщо він не може впоратись із своїми прямими обов'язками слідчого Державного бюро розслідувань. Ну, можливо, якщо він такий сміливий, щоб писати такі глупості адвокатам, то він зможе бути сміливим і на фронті, і впоратись із своїм громадським обов'язком захищати державу. А в наступному відео я вам розповім ще цікавіші історії про наші державні органи. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео. І все буде Україна!